Усім доброго дня, друзі! Зараз вийшла у садочок, бо опять щось гримить, мабуть, опять буде дощ. Вийшла подивитися на свій, на свій кліматіс. Оце його висота метра два, а мабуть, мабуть, ще вище. Зараз я обійду на ту сторону і зніму вам повністю усі квіти, які, які повернулися до сонечка. Це така велика махіна, <laughs> іначе не назвеш. Що бачите, я оце рукою я не можу дотягнутися до верху. І він виходить на вулицю туди, в сторону дороги, і всі квіти повернув туди. Зараз підемо, подивимось. А по ходу зараз покажу, в мене зацвітає дуже гарний ірис жовтий. І він, коли оце куртинка розквітне, Соня тут виділує передо мною, розквітне, буде дуже гарно, він сочетається з оцим деревом. Це дерен такий з жовтим листом. Дуже гарно буде. Зараз підемо і покажу вам ще й один ірис. Теж дуже гарний. Дивіться, яка квіта велика. І колір такий голубий. Я його вбирала декілька разів від цієї троянди. Остається там корішок маленький, і він опять наростає. Ну, я так думаю, хай росте, може трохи здвину його туди далі. Зараз ще підемо до одного кліматісу, він тільки починає квітнути. А це у мене піон молочноквітковий зацвітає. Дуже, коли все оце кущик зацвіте, буде дуже гарно виглядати. А зараз він такий в полурозпуску. А он ми підходимо ще до одного кліматису. Зараз отак пролізу. Друзі, сиро, бур'ян пішов рости. Роботи, зараз пораюся в городі, треба все довисаджувати. О, дивіться, це у мене гілки, які лягли на землю, тому що ми його пересаджували. А оце дивіться на оцю красу. <laughs> Просто красунчик. Його якщо обрізати низько, у нього будуть квіточки плоскі, а так вони повні. У цьому році дуже багато квіточок, тому він не дуже великий. А коли їх менше, він такий великий на всю ладошку. Гляньте, яка краса. Зараз вийдемо на вулицю, покажу вам той клематис. Це вийшла за паркан, стою там на, біля дороги. Оце дивіться, сюди повернулися усі квіти. Зараз я так підійду ближче, підніму камеру, щоб дужче було видно ці квіти.
Дуже гарний. Ну, він хоч і плоский, такий неповний, ну дуже гарний. І кольор у нього гарний. І тут поряд я посадила троянду ельф. Бачите, трава треба вже косити. Е, Троянда ельф, така салатова з е, білим. Бачу, тля вже напала. Друзі, оце тільки оприскувала перед, перед дощами, оприскувала тлю і вже опять. І це через забор ми зараз заглядаємо <laughs> у мій садок. Оце люди ходять і заглядають. Оце тут у мене посаджені дві спіреї. Сорт не знаю, це з старих сортів, вони в мене давно вже. Я їх розсадила так. А тут посадила ще одну спірею, тільки вона біла, білими квітками квітне, такі як водопадом. Вона ще маленька, хочу, щоб закрила цей куток. Тут у нас такий не дуже гарний куток, зараз покажу, бачите, які зарослі. Там у нас люди такі не дуже гарні, спалили хату, старики померли, а вони там жили, спалили хату. І тому зараз отут такі зарослі. Он мій паркан, за яким оце хата і бур'яни, все, оце все сіється, лізе до мене. Ми ходимо сюди за паркан і стрижемо там оці дерева високі, що ростуть. Тому що все, я ж кажу, сіється, лізе, навіть між забором, між шифером пролазить так в щелі. А хмель, да, у них там росте хмель, який вони відкули, відкули привозили від кілясь там. Е, ой, весь паркан був у них завит хмелем. І ми оце поставили отакий шиферний паркан, тому що щоб хмель цей не повз до нас. Отакий гарний клімат. Зараз підемо, зараз вам ще щось покажу. Друзі, хочу показати вам ще одного красунчика. Тут у мене росте гібіскус, теж бачите, який високий. Моя рука не достає до нього. Це я його різала, а так він ще вище. І отакий красунчик тут над каліточкою. Бачите, теж росте. Зараз зайдемо з другої сторони. Я хочу його відціля вбирати, тому що, бачите, йому тут тісно з клімат, з цим, з гібіскусом. Оце, отакий гарнюній. Теж і колір гарний, все. Кущ старий вже. Тут деревовидний піон біля нього. Бачите, клематиси всі боліють, заболіли всі, друзі. Оце таке щось жовте таке. І оприскувала по весні, бачите, і всі клематиси всі боліють. І сестра моя теж до неї їздила, теж каже, всі клематиси боліють. Набирає суцвіття моя гортензія крупночерешкова.
І бачите, який великий кущ. Вона завила усю стіну сарая. Скоро розквітнуть ці квіточки і буде таке гарне видовище. А зараз підемо ще у мій садочок. Я теж вам ще щось покажу. Знову, друзі, вернулася у мій садочок. Зараз підійдемо до колокольчика портеншлага. Я його буду розсаджувати, мабуть, по усьому саду. Він так довго цвіте і квіточки дуже гарні, дуже. Гляньте. Це така краса. І він, він в мене вже розрісся, поліз під розу. Я у цьому році зробила таку помилку, дуже обрізала роз, троянду гейшу. Вона в мене, ой, раніше я її не так обрізала, вона вже повинна була квітнути. Вона така з ранніх, бачите, зараз тільки набирає свої квіточки. Це моя була помилка у цьому році. Зараз іще вам щось покажу. У мене зацвів піон і то гібрид. Назва у мене там записана, зараз не помню. Ну, це його перша квітка. Може, вона не дуже така й гарна на відео, але дуже такий красивий, мені подобається. І такі ліпістки, тут, бачите, все закручене, таке гарне. Ну, як кажуть, перша квітка — це не показник е, цього, цієї рослинки. Тому буду, буду ждати на слідущий рік другого цвітіння. Оця гвоздичка щось у мене така не дуже гарна у цьому році. Бачите, який колір у неї гарний. А куртинка так підмерзла. Бачите, які оце треба, мабуть, повідрізати. Колокольчик починає набирати свої... Боня он кашляє, ходить. Боня. Герань дуже гарно цвіте, дуже. Тут е, <laughs> закінчує цвісти колокольчик, і там на фоні його такий ірис теж. Він мені так подобається, він такий світлий-світлий, ну я не знаю, такий фіолет, ну дуже світлий, гарний. І бачите, друзі, починає квітнути моя гортензія, яка у мене в горщику зимувала. Оце її перше суцвіття розцвітає. Ну, я бачу, що сиренєвого кольору тут не буде. Мабуть, вони будуть усі рожеві. Княжик уже все відцвів. Ну, це його не портить. У нього, бачите, такі пушистики, вони як сіді по всьому так, <laughs> по всій арці. Отаке в мене на сьогодні. На сьогодні у мене такі новиночки. І ще в мене скоро зацвіте оця трояндочка. Назву не знаю. Це купляла так на ринку. От, і тут їх дві манюні, і сказали, що вона годиться для вирощування горщику. А оце, друзі, дивіться, оце моя, у мене було відео, як я випустила смішну троянду, получила. Вона підросла, десь у два рази підросла, бачите, і вся-вся на бутоні. Вся на бутоні. Потім, коли зацвіте, я вам покажу.
Мені вона так подобається, вона навіть на троянду не схожа. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей. Друзі, як завжди, забула вам дещо показати. Оце йду по ходу перед вікном балкона і кухні. У мене є така трояндочка, вона молода. Петі Боннер, по-моєму, називається. От. Ну і у неї дуже мілкі квіточки, і мені вона дуже подобається, така у полурозпуску. А коли вона повністю розкривається, вони як маленькі хризантемки. Ця троянда буде до чотирьох метрів. Це, мабуть, як рамблер. От, я хочу її пустити, дивіться, яка вона гарна. Ну, дуже гарна. Манюня така, це заліплена вся. Вона цвіте неоднократно за сезон, декілька разів. І оце хочу пустити її по паркану. Оце тут паркан, і щоб оці гілочки отак от пустити, мабуть, прийдеться щось зробити, отак, і щоб перед туйками ця трояндочка отак була. Ну, щось вона гілочки наклонила не туди, куди треба, вона щось хоче туди до вікна. А мені приходиться оце, бачите, так підв'язувати. Ну, може, щось вийде. Буду надіятися. А на цьому все, друзі. Пока. До нової зустрічі.